Можна було б тут прорекламувати дуже багато підприємств, які роблять плитку, якою можна це все перекласти. Але ми цього робити не будемо, але заакцентуємо. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Не буду казати про що. Ви самі все бачите. Улюблене одеське, вибачте, рукожоп'я. Я не знаю, як по-іншому це просто назвати. Я розумію, коли провал, там ще можна довго і нудно щось ремонтувати. Я розумію, що переасфальтувати, ну це може зайняти якийсь час. Але, блін, покласти на місце три плитки? Двох двірників сюди зашліть з лопаткою. Вам показати, як робиться це? Оце ви копуєте, рівняєте. І все. Тут не треба нічого бетонувати, на це не потрібно бюджету. Вам на це з бюджету, дорога мерія, кожен рік зливається куча бабла. Куди йде це бабло, ми говорити не будемо. Але такого по Одесі, от просто ти йдеш на рівній дорозі, хоп, добрий вечір. А нема у вас двірників? А, так пошліть когось з бізнесменів, яких нас ЖЕКи понаймали замість двірників на роботу. Це ж так працює в Одесі. Якщо воно так працює, то хоч щось зробіть, хоч когось пошліть. Там не треба багато рук і не треба багато праці. Причому це робота, яку ці люди повинні за гроші виконувати. Тут у нас не так давно був якийсь чи то прорив труб, чи що. Ну от прошу. Ось як нас латають, ось чому воно все провалюється. Ні піском не присипали, нічого, якось завалили, воно просіло, осіло. Ось вам, будь ласка, приїхав інфокс, займається якимись своїми справами, якісь труби там перекладає, вода тече. Питання до них немає. Питання до тих, хто повинен перекладати це все після інфоксу і подібних. Коли кладуть комунікації, коли кладуть труби, потім це все повинно якісно засипатися зверху, щоб не було таких ям і провалів. А на моїй пам'яті скромній була новина ще якоїсь волосатої давності, що цим, зокрема, повинні займатися такі люди, як Росдорстрой з паном Шумахером, який такі мільйони за латання доріг за свою історію отримав, що можна було побудувати пів Одеси. Але чомусь у нас виникають ями, чомусь у нас нормально не перекладається. І який сенс приїжджати, якщо ви покладете і потім через місяць це все провалиться знову під землю? А це каліцтво, дороге товариство, тому що в нас ввечері йдеш, люди з колясками йдуть, люди на великах їздять. І що? І правильно. І травматизм.
Ну що, дорога біржова, дорогі всі ці відповідальні за благоустрій, за дороги, за асфальти і за все решта. Давайте ми якось підтягнемо пояси і почнемо робити нормально дороги, щоб в нас оцих от траурних рамок не виникало через кожні два метри, бо на це вже просто боляче дивитися. Ну що, побачимось на першому міському. Це що трапилось, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть в коментарі. Мене звати Олена Концевич.